Всім-всім привіт! Привіт вам з Буковини. Сьогодні у нас двадцять восьме березня. Ось така погода у нас сьогодні. Сонця нема, але нема дощу. Бо у нас майже весь тиждень були дощі. Вон бруньки які вже. Ой, які красиві. Верба квітне. Зараз я спущуся туди, подивлюсь, що там цікавого. Зеленіють поля вже. Дуже багато примул квітне. Нижче там спуститись, там є. Красиві такі. Так, а ну, що тут у нас? Красива верба. Тут у нас струмок є такий. Дивіться, яка тут краса. Ось так. Ой, яка краса. Так, буде тут багатенько. І ось квітне. Понабухали. Красиві. Десь тут я бачила, ще медунки є. Пташки співають. Ось, бачите, теж красиві болотниці. А звідсіля струмок іде. Вон вода тече. Ось. Ось вони. А ось знайшла тут багатенько саркосцифи. Ось, бачите? Ось вони. Ось така. І ось. М, тут така величенька. Ага, тут і не одна вона. І ось ще. Ага, ось вони. І ось саркосцифи. Ось. Тут є.
А ось великі тут є. Люди не знають цього гриба. Не збирають його взагалі ніхто. Грязненький такий. А тут вони є. І ось, о, тут великі такі. Ось. І он вони. То маленький. У нас дощів було багато. І пішли гриби. Ага, ось вони. Розлізся. А цей вже і білий прям. Вже поїли щось. А це хороший, свіженький. А ось скільки їх тут. І ось тут їх багато. О, скільки тут їх. Бачите, як тут ростуть примули, так? Ось тобі їх. Тут жовті, інколи ще рожеві є. Ось так просто. Дивіться. Ось скільки їх тут на горбичку. Прийшла я в інше місце, а тут така краса у нас. Тут стільки саркасцифи. І ось червоне. З доріжки його, їх не видно. І такі крупненькі. Дивіться, яка. Ох, яка. Ох. Ого. Така. Ага. І чистенька. Отак. І ось тут їх скільки.
І ось такі вже величенькі. Це я в, в іншому місці. Тут стільки квітів, он проліски. Великі які. Тут уже такі. Ух ти, тут прям зразу чотири штучки є. Отак, о, раз, два. А ну це вже такі чорненькі, мабуть. Ці молодші. Отак, о. Отак, о. Які красиві. На зеленому червоне. Ой, те, що треба. Красота яка. Краса. Ага. Так, це мій кульок. На червон... На зеленому червоне. Дуже красиво. Угу. Ось вони. Там мілкі. Так, йди сюди. Ага, то малі там ще хай, хай будуть. Це не буду забирати. Ось тут ще є. Цю можна взяти вже. Вже і розкрилась. Ага. Тут ще є. Багато брати не буду. Ага, ось ще є чистенька. Отут мед... медунки багатенько. Ой, там шмілі, а тут проліски. Ага, ось ще тут є. Ось ще. А? Ой, тут ще потягнула, там ще є. І чистенькі. Бо там біля струмка грязнуваті були, ці чище. Це я спустилась біля річки. Великий. Ух ти. Ой, який. Така прям чаша. Ой, яка. Клас. Супер. Тут трошки менше, але є. Це велика. Така. А, і ось велика.
Ось такий добрий, свіженький, не старий. І це нормальний. Ага. Отак, не дарма я сюди завернула. Все. Буду збирати зараз докупи. Дивіться, який я знайшла тут букет лісовий. Ой. Отак. Бачите, який тут медунка і он, а он проліски. Голубенький пролісок. Ось проліски. І тут же ж і примулки. Ось пролісок ще. А ось примулка рожева така, бачите, ще не роз... Ой, ще не розквітла. Такий пролісок красивий. Медунки дуже багато. Прийшла на галявину, а тут черемша. Весняні вітамінчики. М-м-м, ну, я трошечки нащипаю тут черемши. Хай вона далі росте. Це тут дівчатка були і не все вищипали. І ще й мені залишили. Ось красива яка. Молоденьке листячка. Так, буде сьогодні до пекінської капусти. Смачне. Отак. Ось що тут накидала я. Ага, і ось листячко є таке. Я все не буду вбирати. Трошечки тут нарву. Трішечки. Отак. Ага, і тут ще є. А чоловік мій вгору туди пішов. Там дві березки. Будемо збирати сік там. Потім вам покажу, скільки ми націдили. Так, а ось ще є листячка черемши. Ага. Молоденькі не будуть. Бачите, який пучок буде, нарциси будуть квітнути.
Ага. І тут пролісок. І тут пролісок, а ось ще якась квіточка. Прийшла на галявину, а тут дивіться, скільки пролісок і жовті примули. Сама природа поєднала жовтий колір з голубим. Дивіться, жовтий з голубим. Отак, така краса. В цьому куточку навіть білих квітів нема, тільки жовте і голубе. Краса. Дуже красиво. Не можу не показати вам. Тут цілий бал. Дивіться, скільки їх тут. Вони невеличкі, тут їх цілий бал. Боже, скільки їх тут і ось. І тут, і тут, і ось там, і там далі. Мені вже і не потрібно стільки. Я стільки вже і брати не буду, ну такі самі ті, що побільше, заберу. Отак. Скільки тут краси цієї. Ай-яй-яй. Ай, а ось великі які. Ага. Оці візьму. Отак, о. І ці візьму. А там ще малих скільки. Я вже покуштувала черемшу, поки тут гуляла. Така гостренька черемша. Ага, тут у крапива. У мене крапива є тут і в огороді. Так що я тут не буду брати, бо там крапиву треба з огорода трошки прибрати. Ось так, скільки тут її. Ай-яй-яй. Оце грибів. Оце так.
Сьогоднішній мій збір саркосцифи і черемши. Буду чистить, мить, відварювати. Я ніколи не їла саркосцифу. Ну, покуштую, може, сподобається. Там є ще дуже-дуже багато. Це гриб не ядовитий, але написано низького качества. Ну, попробуємо. Всім бажаю всього самого найкращого. Радійте кожному дню. Хай у вас все буде гаразд. Україні перемоги і всіх з весною. Всім па-па. До побачення.